Всім привіт! Дійшла черга зняти відеоогляд детальний по цій біленькій красотці, яку тільки привезли із Швейцарії. Volvo V50 2012 року, останній рік в цьому кузові. Стан ідеальний. По кузову зовні, в салон, технічно, все покажу. Вся історія прозора по обслуговуванню, по власникам, все теж покажу, розкажу. Машина розмитнена, зроблений сертифікат, в будь-який момент готова до першої реєстрації в МРЕО на облік. Ціна питання першої реєстрації такого автомобіля буде коштувати вам близько 5,5-6 тисяч гривень з урахуванням пенсійного фонду 3%. І ви будете першим власником в Україні. Ось так виглядає зовні цей автомобіль. Максимально близько буду показувати кожну деталь. До речі, заведений, рівно тихо працює. Автомобіль не битий і не фарбований. Жодна деталь. Є тонування для білої машинки, чорне тонування дуже ефектно виглядає. Є система Start-Stop Drive. Ось такі міні-спойлери. Практична штука, сюди не залітає грязь. Релінги. Гляньте, який стан кузова. Дуже велика рідкість в білому кольорі знайти Volvo V50. Це, мабуть, друга чи третя білого кольору за весь час, яку ми привозили. І дуже нарядно виглядає. Гляньте. Це у нас пластик, це пластик, ржавіть не буде. Капот алюмінієвий, сколів не боїться. Так, тепер пройдемо з товщиноміром. По лакофарбовому покриттю подивимось. Допуски десь до 120 мікрон.
Капот 55, 47, алюмінієвий, 82, 91, 107, 103, 105, 102, 117, 106, 106, 102, 98, 94, 96, 88, 101, 90, 101, 109, 89, 90, 94, 92, 96, 106, 97, 99, 103, 94, 84, 94, 44, 91. Друзі, жодна деталь не фарбована. Так, тепер подивимось по обслуговуванню, що у нас є. Перше є сервіска, бріф. П'ятий місяць, 12 рік, чистий 12 рік. Рестайлінг 84 кВт, 115 кінських сил. Власником була мадам Кауфман Індра, 86-го року народження. Далі сервіска, бачите, з печаткою, гарантія, все як положено. Ось 12 рік. В техпаспорті вона у вас буде 12 рік. По обслуговуванню. Ось всі записи по обслуговуванню відслідковуються. Волі з печатками, що коли там ремінь мінявся і так далі. Ну, от. Ну і останній запис ми робили. Поміняли фільтр і масла. Чому поміняли? Тому що дуже класна машина, що візуально, що технічно, як нова. Тому цей автомобіль, я думаю, він швидко продасться. А якщо ми його за тиждень не продамо, то заберемо собі в роботу, тому що по ньому, ну, зовсім нічого не треба робити. Зовсім ніяких вкладень. Ні по ходовій, ні по обслуговуванню. Нічого не треба робити. Так, тепер салон. Ось карти.
Тканевий салон дуже практичний. Не холодно, не потієш і зносу йому нема. Настільки якісні матеріали. Мені дуже подобається. І не скользить, коли їдеш в ньому, то не здвигаєшся. Шкіряний руль. Бачите, вон спинка отак може опускатись. Теж практично. Кнопочка Drive. Це система старт-стоп. Шестиступка. Це все працює. Клімат, це все працює, холодом, все працює, все робить. Дзеркало з автоматичним затемненням. Салон як новий. Гляньте на пластик, резинки, пороги. Чому говорю, що ми її візьмемо для себе в роботу? Є у нас можливість і потребність у нас є на такі Volvo для роботи в такому саме білому кольорі. Ну і, звичайно ж, стан автомобіля потрібен. Ну і саме основне — це економічність, друзі. Все-таки 1,6 нормально їде. І 3,5 літри по трасі, а по місту 5,5, 5, а то й 4,5, в залежності, в якому режимі їздить. Ну, це багато про що говорить. Економія палива просто на очах. Покажу вам ще двигун, там є що показати цікавого. Пробіг 241 тисяча. Заглушив. Два ключі. Нічого не горить. Ручник і не пристебнутий. Оберти чітко. Підемо послухаємо, як працює наш двигун. Знаменитий, самий розповсюджений рекордсмен в Європі з малолітражних дизельних двигунів по продажам.
Цей двигун дуже багато брендів вибирають собі. Форди, Volvo, Мазди, Peugeot, Citroën. Розробка Peugeot Citroën. Дуже класний двигун. Рестайлінговий, простий, дешевий в обслуговуванні. ГРМ, один ролик, один ремінь, один розпредвал, 8 клапанів, все дуже просто. І потужний 115 кінських сил. Ну, наприклад, заміна ГРМ тут одна з самих дешевих. Комплект біля 3000 гривень і заміна робота коштує десь 2-3 тисячі гривень, в залежності на якому СТО ви робите. Ось кодировка двигуна D4162T. Ну і тепер дивіться, наскільки тут все новеньке. Оці всі зажимчики, гляньте, вони як нові. І так кожна трубочка. Ніяких запотівань там, де турбіна, нічого немає. Це все тому, що класне обслуговування і бережна експлуатація. Ніяких картерних газів і намьока немає. Гляньте тут. Ніякого навіть пара немає. Двигун просто супер. Дуже рідко я купую автомобілі в таких простеньких комплектаціях на продаж. Але якщо попадається такий ідеал, друзі, ну, я не зміг пройти і не купити таку красотку, такий колір і такий стан. Тому, хто шукає Volvo V50 класний, і ще щоб вона ось так виглядала красиво. А вид у неї, повірте, є. Білий рідкісний колір, то це ваш варіант. Приїжджайте, дивіться, знаходимося в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, прямо біля МРЕО. Працюємо кожен день. Якщо ви з регіона, навіть в неділю приїдете, ми документи вам зробимо, страховку зробимо. І можете без проблем їхати в свій регіон і отримувати в своєму МРЕО свої регіональні номера. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки. Кожен тиждень новий завоз, нові поставки. І особливо Volvo. Ми по ним спеціалізуємось. Вон ще одна, бачите, стоїть. І ще на майданчику 8 Volvo, V50, V60 і інших. На цьому, друзі, все. До зустрічі! Не прогавте цю класну тачку.